Заслужена артистка України Оксана Цмур з 6 років займається скрипкою.
Скрипка – це все моє життя. Без неї я себе не бачу ніде, і цим я живу. Це багато відчуттів, почуттів. Ми артисти, в нас дуже цікавий життєвий шлях, тому що в нас кожен день концерти, кожен день нова програма.
Нині скрипалька спільно з іншими артистами Академічного симфонічного оркестру обласної філармонії готуються до концерту, який відбудеться 25 січня. Приурочили його до дня народження Вольфганга Амадея Моцарта. У програмі концерт номер 2, номер 3 та симфонія номер 39. Остання є однією із найважчих у виконанні, та попри це саме її найбільше полюбляють слухачі.
Музика Моцарта вже всіми фізиками, всіми анатомістами, так би мовити, вже доказано, що вона впливає на підкорку, є таким коректором IQ людини.
Поки частина колективу симфонічного оркестру готується до концерту, їхні колеги третій місяць представляють Україну за кордоном, а саме в масштабній ініціативі «United 24».
Це така ініціатива, де відомі люди, яких знають діячі культури, мистецтва у всьому світі, висловлюють підтримку Україні, збираються певні кошти на допомогу нашій державі в цей непростий час.
В турне вирушили 35 учасників симфонічного оркестру та понад 20 ансамблю «Козаки Поділля». Виступають вони під керівництвом диригента Тараса Мартиника. Тільки за минулий тиждень хмельничани дали концерти у Парижі, Брюсселі, Берліні та Амстердамі.
Програми дуже цікаві, бо в рамках цього туру звучить музика до кіно, музика до шедеврального кіно, до фільмів «Гаррі Поттер», до фільмів «Lord of the Rings» і до фільмів, музику до яких писав Ганс Ціммер, це такі як «Пірати Карибського моря», «Гладіатор» і багато-багато інших.
Ведучими концертів є світові зірки, які підтримують нашу державу. В кінці кожного шоу звучить гімн України.
Ви знаєте, зараз насправді багато колективів поїхало, бо з'явився попит на українську культуру, але також з'явилась потреба. Це дуже добра ініціатива з сторони наших партнерів європейських, які в такий спосіб допомагають нам працювати.
З турне хмельничани повернуться наприкінці березня. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.